Так, всім доброго. Приїхав подивитися, чи соя моя посходила. Тиждень назад сіяв, сьогодні у нас якесь там 16 чи 17, точно не пам'ятаю, серпня. Тиждень назад сіяв, дивлюсь, посходила ніби гарненько. Якщо чесно, я й не думав, що вона так посходить. Бо я змолотив пшеницю, а потім не зразу сіяв, ну, дискував і сіяв, а десь через тиждень, мабуть. Ну, тут трохи влага вийшла. Це такий в цьому році експеримент зроблю з цим посівом сої під сидерат. Що воно вийде, то буде видно, але ось посходила ніби гарненько. Хоча я бачив в Ютубі, що люди сіють навіть з надією, щоб ще врожай зібрати. Ну, це то теж ніби, ну як вона, не знаю, чи це рання, чи ультрарання соя Аполло ця, але ну сходить, гарненько сходить, ніби. Ну так не дуже видно на такому фоні, як ось опускаєш нижче, то видно. Просто тако злущив зверху землю і це. І посіяв сівалкою. Можна було і розкидати перш, а потім здискувати. Але щось мені показало, що так і краще. Може, так воно і добре, що я зробив, бо щоб розкидав, дискував, може, вона трохи зверху була б. Не знаю. Ну, оце таке. Де була пшениця, коротше, передіскував. Все. Я завжди дискую. А там, виходить, вспіваю виорати на зиму, то виорюю. А не вспіваю, то весною ще одну дисковку і сію сою. Да і все. Це мені тут таку ділянку теж віддали. Цільник був давній, то я її тут трохи прийшлось корчувати, вон там лежать дерева. Ось тут корчував, здискував. Отаку сосонку вставив одну. Така вже гарна. Пожалів я її викорчувати. Потім думаю, буду дискувати, де вже й задискую. Але як дискував, то теж стало шкода. І не це. Залишив. Може, якось буду орати, то її залишу. Да. Потім викопаю чи пересажу, чи ще щось. Ну, це таке. О, може, поїхали. Зараз покажу ще. О, як я готовлюся До сезону гарбуза. О, тут близенько. От. Ось це ці дерева. Такі ніби й грубуваті були. Такі літрова банка там де-не-де. По ширині й двохлітрова по діаметрі. От. Але тросом зачепив. Як кажуть, геть і не тріщало. Да й потім здіскував. Ну, дискував я не для того, щоб, а дискував для того, щоб дуже трава висока на цільнику. Щоб покласти цю траву, щоб воно приорювалось більш-менш нормально. Бо от в мене щось забиває плуга, як трава висока, та, ну, взагалі воно погано ориться, приорює. От. А взагалі, якщо, от я собі щось такий вивод зробив, якщо висока трава треба виорати, то як здіскуєш, щось гірше ориться. Ну, прям не дуже висока, така, скажімо, в коліна трава, то краще її зразу орати мільше, але орати, не дискувати. Вона тоді краще її прикидає. Ну, це може в мене так. Що не знаю. О. Але, а як вже дуже висока, туди її треба покласти ту траву, бо то буде взагалі кунсткамера, коротше, воно. Як на який плуг, ну в мене забиває дуже. О, багато що нового зробив. Там на відео не знімав, не показував щось. Ні бажання не було, ні часу. Зараз запишу все одним відео. Щось я як треба, то ще й не відкривається замок. Одним відео не стулієш його там до кучі, то краща якість. Отут же ж була стара сушарка, ми її розібрали. Ось. Розібрали, отам під навіса зробили, зремонтували. О, перекрили повністю. Ну і тут буде сушарка гарбузова. От все в процесі, бачите.
Мурується вже сушарка в такій стадії. От. Я потім покажу, що воно вийде. Це так, предварительно. Буде 10 на 2. Ну, поки зараз так. Поки зараз так. Оце комбайна я вже почав робити це колесо. Поки просто причепив, одрізав колесо вон. Одрізав колесо, поки отако причавив, його на соплі от тако ще не обварував добре. Просто притулив, щоб подивитися, як воно, що буде. О. Отут хочу це колесо, що одрізав, хочу отут його зробити збоку. Отут на гідравліці, на циліндрику воно буде опускатися і таким чином буде піднімати барабана, щоб можна було переїхати. Бо я бачив, там різні конструкції роблять, самого барабана закидає, ну щось я так. Щось буде так, коротше, в мене, якщо буде, побачу, що воно буде получатися. Ну, але так підготовка йде до сезону. Підготовка йде, сьогодні неділя, то не знаю, мабуть, нічого і робити не буду. Да, мабуть, нічого робити не буду. Там може хіба кусочки, які поїду додіскую, які там були в мене під стерньою. Маленькі. От. Ну, поки якось так. Поки якось так.